Всім привіт! В продаж поступає BMW X5 в кузові G05 2019 року, який був пригнан абсолютно цілим за ціною 40,5 тисяч доларів. По комплектації X-Line обвіз, камера 360, LED-оптика, панорамний дах, розширені парктроники, нова зимова гума, безключовий доступ. Також є в нас затемнення заводу та сліпі зони. По комплектації в салоні датчики світла та дощу. Звичайно, у нас нова мультимедіа, велика консоль з CarPlay, навігацією і так далі. Присутні у нас асистенти, музика Hi-Fi, пам'ять сидінь для водія та пасажира, ну і усі допоміжні системи. Позаду присутній чотирьохзонний клімат-контроль з підігрівами для пасажирів, також є USB-розеточки, ну і всі моменти для зручної, комфортної їзди. Автомобіль в нас повнопривідний, присутня електроляда, також є в нас доп. Опцій полочка, яка самостійно заїжджає та виїжджає. Пробіг автомобіля складає 180 тисяч км. Ідеальний стан, жодного підфарбовування. І ціна 40,5 тисяч доларів. Якщо тебе зацікавило це авто, пиши або телефонуй. Також підписуйся на наші соцмережі. Кожного дня виставляємо автомобілі, які є в наявності та під замовлення.